Привіт! Всім доброго дня! Сьогодні в нас буде така з вами делікатна тема, яка стосується мого здоров'я, а саме шкіри обличчя і проблем з нею. Тому про болячки люблять спілкуватись в основному жіночки, і якщо чоловікам не цікаво, то можете не дивитись далі це відео, а зайти в мої плейлисти і пошукати щось собі цікавеньке по рубрикам, які в мене там запропоновані вам. Ось така в мене є серія, яку я використовую з порад дерматологів. Це Стоп Купероз серія називається. Тут є 6 ось таких різних видів засобів догляду. Це міцелярна вода гіпералергенна для чутливої шкіри. І вона дуже добре очищує макіяж, не гірше, ніж якісь розрекламовані відомі бренди. Нулик бачимо, тому це перше, з чого я починаю догляд своєї шкіри. Потім такий гель для вмивання нейтральний. Він теж використовується при куперозі, і також у мене є розація. Розація обличчя. Потім зміцнюючий тонік, теж для чутливої шкіри з хрупкими капілярами при куперозі та розації. Є отакий крем. Так, зараз наведеться різкість. Стоп Доктор. Скін Доктор, Скін Доктор. Його теж використовую, його там краплиночка треба, якщо якесь почервоніння або висипання треба обробити негайно. Також ось такий іще інтенсивний крем. Тобто, якщо треба швидко зняти запалення із якоїсь ділянки шкіри. СОС написано. Далі, Стоп_Купероз для літа, для сонячних днів із ультрафіолетовим фільтром проти сонця він з номером 30. Щоденний догляд. Тобто, коли виходимо на вулицю, то його і взимку, і влітку можна наносити на обличчя вранці. Так. І останній це Стоп_Купероз, теж він, як і міцелярна вода з аквапаринами. Його наносити можна вдень і на ніч, і він теж знімає почервоніння для чутливої шкіри, схильної до куперозу і почервонінням. Ну, ця серія дуже добра, але в мене виникли проблеми, не просто ж так я її використовую, в мене виникли проблеми зі шкірою ще з 19-го року. І я вже звернулася до четвертого дерматолога. І от ця четвертий дерматолог зробила мені призначення таких препаратів, які допомагають не тільки при куперозі розації, а як виявили аналізи, у мене є демодекоз. Ну, демодекоз, хто не знає, це кліщ. Ну, такий шкіряний кліщ, він є у всіх, але проявляється при ослабленому імунітеті, при недостатньому вітаміні Д. Все це теж я тримаю під контролем. От починаю я лікування. І маю надію, що вже ці назначені, призначені препарати, що мені вони дійсно допоможуть. Це ось такий оргіл проти мікроорганізмів, проти бактерій він. Ну, не можна сказати, що це антибіотик, це щось інакше. Так, його двічі на день треба приймати 2 тижні на 2 тижні. Далі протибіотик Лактовіт. Стоп Демодекс, ось такий гель для вмивання. Ось такий крем Розамет, він від демодекозу. І ось такий ще Солантра. Солантра він більше від розації.
Тобто, лікую я демодекоз, який мені не виявляли протягом цих років, починаючи з 19-го, просто призначали дерматологи якесь лікування, яке мені не допомагало. Ну, оцей крем я використовувала раніше, кажуть, що звикають до нього кліщі. Оцей крем я теж приймаю давно, використовую, вірніше, і, ну, відгуки такі собі. Про цей препарат теж дивилась відгуки, хтось пише, о, дуже допоміг, а дехто пише, да, взагалі безрезультатно. Так, щоб мене сильно турбувала шкіра мого обличчя, я б не сказала, але покрасніння я можу якось їх зменшити. Я дотримуюсь дієти, не п'ю гарячого, щоб судини не розширювалися на обличчя. А от такі, як звані прищики, які є акне, називаються у медицині, вони обумовлені, як виявилося, саме демодекозом, і тому я буду намагатися пролікуватися і вилікуватися. І також я ще використовувала для куперозу і розації ось такий французький крем. Ну, він дуже приємно пахне, дуже приємно. Ну, особливого результату я не бачила. І взагалі, оці крема, оцієї серії крема, вони теж пахнуть дуже приємно, дуже приємно. Від куперозу допомагають, від розації теж, а від акне і демодекозу ні. Так що побажайте мені удачі в моєму лікуванні. Я маю надію, що буду гарна і не виглядатиму як підліток з прищиками на носі. <laughs> Якщо ви використовували ці препарати, то напишіть у коментарі, які у вас від них враження, чи вони вам допомагали, чи були якісь, може, побічні ефекти. Буду рада прочитати все, що ви напишете. Дякую вам за підписки, лайки і за перегляди. Всього найкращого!